Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні у мене в роботі автомобіль Kia Ceed 2011 року випуску. Приїхав з проблемою, машина постійно смикається, на панелі приладів світяться помилки, машина не їде, періодично глохне. В общем, треба подивитися, що з нею не так. До цього декілька разів звертався до інших СТО, робили там комп'ютерну діагностику і казали, що проблема з датчиками ABS. Періодично їх замінювали по колу, але ситуація не вирішилася. Тобто помилки періодично то зникали, то знову появлялися, і зараз вони світяться і вже нікуди не діваються. Давайте вам покажу, що відбувається, що показую на панелі приладів. Вмикаємо запалення. Так, заводимо двигун. Так, бачимо, у нас зараз світиться ABS лампочка і також брейк, ручник. Я його опускаю, тобто рычаг опущений, а лампочка світиться. Ще світилася помилка по двигуну. Check engine лампочка. Усі помилки, котрі були в даному автомобілі, я почитав, зробив звіт, читав за допомогою лаунча. Є декілька помилок, і вони присутні в різних блоках. В переліку блоків, які лаунч знайшов, ми бачимо, що у нас в переліку блоків нема блоку ABS. Тобто він якби відсутній. Хоча він встановлений. Автомобіль я розібрав, і отам в глибині у нас стоїть он блок ABS. Я намагався за допомогою лаунча зайти в цей блок, подивитись параметри, на які колесо скаржиться. Чому виникає помилка? Тому що по помилкам не можна з'ясувати датчик скорості якого колеса. Лівого, правого, переднього, заднього, тобто невідомо. Тому я хотів зайти у блок ABS і подивитися, які там є поточні дані. Тобто, яка швидкість кожного колеса, співпадає вона чи ні, чи різниця, тобто треба було з'ясувати. Але в блок ABS я зайти не зміг. Тому виникло питання, що робити, що трапилось з цим блоком. Довелося зняти залізний захист двигуна, заліз в яму Добрався до роз'єму ABS, зняв його з блоку і вимірював, є там живлення на блоці чи немає. Живлення було. Також сигнали CAN-шин також були присутні. Тобто всі сигнали приходять, але зв'язку з блоком немає. Тому я зробив висновок, що щось трапилось з цим блоком, треба його замінювати. Клієнт пропонував зняти блок ABS, його розібрати, пропаяти. Там, але я не став цим займатися, тому що не хотів, щоб цей автомобіль у мене з рухомого майна, щоб не вийшло нерухоме. Бо якщо я зніму блок ABS, то автомобіль залишиться без гальма і пересуватись на ньому буде неможливо. Тому я йому запропонував купити інший блок. Новий блок я дізнавався в магазині, під замовлення стоїв 47 тисяч гривень. Ну а беушним магазин не займається, тому власник автівки сам намагався замовити беушний блок ABS. Але треба було з'ясувати, який номер потрібен цього блоку. Бо на розборках продають будь-які блоки і вони не впевнені, який нам потрібен. Тому просили надати номер блоку того, який потрібен. Я в магазині дізнався, який блок потрібен, який встановлений на цьому автомобілі. І ці дані передав власнику. І тоді він вже самотужки замовляв блок. Замовляли його із-за кордону, тому довелося чекати певний час. Машина у мене стоїть вже, мабуть, десь тиждень. От я і загнав сьогодні для перевірки блока, котрий прийшов. Так, зараз при вас зроблю сканування автівки і побачимо, що насправді відбувається. Натискаємо кнопку «Бистре тестування», чекаємо певний час. Автоматично Launch не зміг з'ясувати, який він номер автомобілю, тому я його вводив уручну. Ось процес іде, бачимо, по підсилювачу руля є помилка. Ну ось зараз вона єдина тут. Хоча я вам показував звіт, там було їх декілька. Так, ну що, треба тепер перевірити той блок, котрий мені привезли. Ось в такому вигляді привезли, замотаний у стрейчову плівку. Ось бачимо, ніяких трубочок нічого нема. Хоча на розборках, на картинках трубки присутні і вони, ну, у кого просто обрізані, у кого заклепані, щоб туди не попало сміття. Тут, як бачимо, жодної трубочки немає. Тут в автівці я трошки ж розібрав, я вам сказав, зняв воздушний фільтр, щоб не розбирати знову захист двигуна не знімати. І буду пробувати Зверху знімати роз'єм з того блоку ABS і приєднувати цей блок. Для зручності просування цього блоку я вирішив відкрутити оце залізне кріплення його. Ну, так було зручніше, бо отвори не такі великі, щоб легко було його туди просунути. Я приєднав внов куплений блок і зараз спробую знову просканувати авто. І побачимо, з'явиться у нас новий блок на зв'язок вийде чи ні. Бачимо, з'явився блок з одною помилкою. Зв'язок з блоком новим вже є. Так, ну ось бачимо дві помилки, да? По рулю і по ЕСП. Увійдемо у блок ЕСП. Так, ось бачимо версія, название автомобиля ЕД, система ABS, версия Hardware 1, версия Software 1, специальный номер ЭКУ поставщика, конфигурация деталей. Помилки читаємо. Ну, ось одна помилка. Це 2316, присутня ошибка переднього правого клапана, впускной клапан. Ну, блок не приєднаний до трубок, тому, можливо, помилка якась і присутня. Так, давайте спробуємо її видалити. Так. Так. Зчитуємо. Ну ось, помилок нема. То блок якби працює. Поток даних. Так, вибрати всі. Так, вкл, викл, викл. Так, датчик скорості. Пропоную завести автівку і подивитися, згаснуть лампочки чи ні. Так, бачимо, лампочка засвітилась і згасла ABS. Так, брейк у нас. Ось вона світиться. Так, пускаю. Оп, потухла. Як бачимо, лампочки працюють. Так, ну ось брейк. Ручник пустив. Бачимо, нема помилок. Ну, якби лампочки усі згасли, тобто все поки працює. Але у подальшому треба проїхатись на автомобілі і подивитися, працюють усі датчики на колесах чи ні. Ну, як варіант, можна спробувати піддомкратити колесо і його повращати і подивитись, будуть оберти чи не будуть. Так, друзі, я піддомкратив колесо, включив запалення і тепер ми можемо покрутити колесо і подивитися, Показує щось тут чи ні. Ну, я бачу, що змінюється. Тут бачимо, до 3 км на годину я їду. Так, ну що, вроде все працює. Зайшов також у тестування привода, спробував поуправляти клапанами і мотором. Ну, от, скажімо, мотор. Вмикаємо запуск і слухаємо, жужжить він чи не жужжить. Ну, як чули, робить. Впускний клапан повинен класнути, якщо я натисну запустити тест. Чув? Ну що, друзі, здається враження, що все працює, тобто новий блок можна встановлювати на автомобіль. Але відразу хочу сказати, що я займатися цим не буду. Тобто я домовився з сусідами, які погодилися взяти автівку собі на ремонт, встановити блок ABS і прокачати гальма. Тому на сьогодні якби все. Коли все вирішиться, все встановиться, то тоді знову протестую, проїдусь на автівки і покажу, як все працює. Зараз я намагаюся зарядити акумулятор, тому що автівка, простоявши тиждень, чомусь сів акумулятор, не заводилось, тому довелося її прикурювати. Можливо, десь ще є витік струму, можливо, це із-за несправного блоку ABS, ну хто зна, треба буде все перевірити. Поки що все, чекайте кінцівки. Автомобіль повернувся до мене. Вже замінили блок ABS. Зараз роблю діагностику. Хочу подивитися, є якісь помилки чи нема. Під'єднав лаунча, бачимо, що помилок жодних нема. ЕСП-система у нас в наявності присутня. Блок відзивається. Ось там стоїть блок, все замінили. Тормоза хлопці прокачали. Значить, кому цікаво, який номер цього блоку ABS: 589 201 H 450. Отакий блок треба купляти, якщо у вас рідний вийшов з ладу. Прикриємо капот, спробую зайти в блок ABS і подивимось, є показники скорості чи немає. Прокатаємось на автомобілі. Зараз читаємо помилки. Помилок, як бачимо, немає. Нам треба оцей блок.
Читаємо. Помилок нема. Так, поток даних. Так, ну вибираємо датчики скорості колес. Підтверджуємо. Так, зараз у нас все по нулях. Ну що, заводимо автівку. О, щось акумулятор. Акумулятор вийшов з ладу. Зараз треба подивитися, в чому справа. Не вдалося покататися. Сів акумулятор. Але це не біда. Є у мене ось такий пускозарядний пристрій. Купував колись на сайті AliExpress. 16 тисяч мАч. Ну, зараз спробуємо завести автівку. Так, приєднуємо крокодили і йдемо запускати. А, і завелась. Так, від'єднуємо. Черговий раз виручила. Хотів все перевірити, але здається, що накрився мій лаунч. Нема з'єднання з адаптером. Не знаю, що трапилось. Ну, трапилось, мабуть, із-за низького заряду акумулятора щось вийшло з ладу. Світлодіоди якісь світяться, але з'єднання не відбувається. Попав я на 1500 доларів. Не знаю тепер, що робити. Ну, скажімо так, помилок бачимо на панелі приладів нема. Тому здається мені, що блок ABS у нас працює. Перевірити, на жаль, зараз не можу. Треба брати інший адаптер і перевіряти. Стосовно акумулятору, він у нас розряджається. Ось я деякі тестування робив і виявив, що акумулятор у нас розряджається із-за магнітоли. Тут у нас є два запобіжника. Ось жовтий такий фіксатор. Він у нас іде на освітлення салону, центральний замок, діагностичний роз'єм, також заживлений від нього, і магнітола. Тобто там два запобіжника, один йде на освітлення, інший йде на магнітолу. Я їх витягував, вставляв один, той, що повинен живлити магнітолу, і відразу з'являвся витік струму. Тобто на рівні десь 150 мА, і через певний час струм підскакував майже до 300 мА. Короткостроково.
Магнітолу власник встановлював самотужки, тому, здається, щось наплутав, неправильно, може, приєднав. Або така магнітола. Було у мене вже відео, що як магнітолу не під'єднує, вона вживає електричний струм. Також клієнт встановив GPS-датчик, і, як бачимо, він у нас встановлений невірно, тобто догори ногами. Його приклеїли на лобове скло, і все, що він ловить, це відображені, відбиті від протилежної поверхні сигнали. Його треба надписями догори, горизонтально, щоб він бачив супутники, а не дивився в салон автівки. А мені треба встановити назад воздушний фільтр, розібрати з магнітолою, ну і, в принципі, майже все. Так, ребята, ну уж, заработал лаунч, слава богу. Я уж распереживался. Так, выделил 4 колеса. Теперь давайте покатаемся, посмотрим, какую скорость они нам показывают. Пробуем ехать. Все 4 по одному километру. Так. Ну, видим, датчики работают. Все 4. 5 километров в час мы едем. Так, тобто датчики исправные. А неисправен был у нас блок ABS. Діагноз я встановив вірний. Тобто гроші витрачені не дарма. Так, ну що, залишилось розібратись з магнітолою, зібрати автівку і можна віддавати буде. Але у мене зараз інша робота є, тому цей автомобіль буде чекати, поки я завершу іншу машину. Нагадаю, що ця машина в мене вже другий тиждень стоїть. Ну, сьогодні вже, мабуть, так, сьогодні вже пішов другий тиждень. Але автомобіль вже, скажімо, відремонтований. Залишилось тільки вирішити ті дрібниці, котрі тут є. Спробую по-іншому приєднати магнітолу. Якщо не відбудеться покращення в іншу сторону, то доведеться так або так залишити, або встановлювати якусь додаткову кнопку, щоб її вмикати або вимикати.
за допомогою кнопки. Так, ну все на сьогодні поки що все. Достав я магнітолу. Магнітола фірми Geyser. Під'єднана правильно. Зараз я від'єднав роз'єм від магнітоли і давайте подивимось, який у нас витік струму. Приєднав токові клещі UNI-T і бачимо 0,04, 0,03, 0,05 там скаче так трошки. Витік струму у нас у належній величині. Ось роз'єм. Переплутати складно, тобто тут по-іншому нічого ж якби і не зробиш. Так, ось основний роз'єм живлення, я його від'єднав. Зараз приєднаємо і подивимось, як у нас зміниться струм. Так, все, приєднав і бачимо 150 міліамперів, 160. Ну, я кажу, інколи буває, що цей струм підскакує аж десь до 300 міліамперів. Тобто достатньо великий показник. Ну, не вдається спіймати. Спостерігаю, але 150-160 міліамперів. Власник авто вже третій акумулятор поставив і каже, що це новий акумулятор, йому десь приблизно рік. Може навіть трошки менше. І він от у мене авто тиждень постояло, то навіть менше, ніж тиждень, і спробував завести, але він вже не заводиться. Прийшлось прикурювати. Ну і сьогодні я вам також показував, що машина приїхала, постояла декілька годин на вулиці. Я вийшов, хотів же ж все перевірити і не зміг її запустити. Даже лаунч і той заглючив взяв. Такі от справи з цим автомобілем. Так, ну що далі робити, чесно кажучи, не знаю. Знімати магнітолу, по-іншому її не переключиш, бо будуть збиватись настройки всі. Ну, хоча спробую зараз, побачимо, що відбудеться. Перекинув два дротика, жовтий і червоний, поміняв місцями, виймав піни за допомогою таких приспособ, екстракторів. Так, і тепер йдемо, подивимось витік струму. Ну і бачимо, що витік струму у нас у належному стані. Розряду акумулятору вже нема, але Магнітола постійно збивається в такому підключенні. Тобто, коли ми вмикаємо перше положення АЦЦ, то магнітола починає загружатися. От. І далі все спочатку. Тобто знову треба вибирати або флешку, або якусь там станцію FM. От. Ну, зато розібралися з витіком струму. Я вважаю, що проблема в магнітолі є. Ну, як її будуть у подальшому вирішувати, то вже інша справа. А взагалі машина приїздила на ремонт, тобто не працював блок ABS. І я визначився, що він не працює, а не щось інше. От. Вдало його замінили і все полагодилось. Так що на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Кому сподобалось, ставте пальці догори, підписуйтесь на канал, а я і далі буду знімати для вас цікаві відео. На сьогодні все. Бувайте, до нових зустрічей. Нашел немного времени и решил поупражняться с блоком ABS, со старым блоком, который был снят. Ось кришка, я її вже зняв було. Так, тут я зробив два надрізу по кутах ножиком канцелярським, ось він лежить. Ну, такі надрізи, щоб сюди можна було маленьку плоску викрутку встромити. А потім усю поверхню, ну, біля кута нагрівав будівельним феном. Потім отверточкою піддівав і підіймав кришку до гори. З одного кута і також з іншого кута. Далі прогрівав і по колу йшов, йшов, йшов і зняв цю кришку, відідрав її. Тут вже почистив за допомогою спирту і таких ватних паличок. І стосовно блоку, знайшов схему на нього, Carmin STD, є така програмка. Подивився, як там підключається роз'єм, де повинен бути плюс, де мінус, куди підходить запалення, де повинна бути каншина. Всі дротики припаював до контактів. Де були сумніви по контактах, що був сухопай, я також пропаяв. Припаював дротики, ну от невеличкі, ось вони всі поруч лежать. Використовував свій блок, робить, нічого з ним не трапилось, все працює. Ось, пожалуйста.
Виставив тут максимальний струм 0,9 амперу і 12 вольт. На контакти ті, що по схемі определив, то припаював дротики і подавав потім на ці дротики живлення від лабораторного блоку живлення. Перевіряв, включав, вживання електрики ніякої не було, тобто амперметр тут нічого не показував. Намагався за допомогою мультиметру перевіряти, де що знаходиться. Вмикається він, не вмикається, докуди доходить живлення. І що я тут вичислив? Значить, тут у нас на ось ці контакти повинен бути плюс, і тут, і тут. Далі, от на цьому контакті у нас повинен бути мінус. І ось цей контакт у нас запалення. Це у нас 32-й, по-моєму, контакт. Тут є маркировка. 14-й контакт, ось що, це у нас один дрот кан шини. І 26-й контакт оцей, це інший дрот кан шини. Ну, контакт кан шини, не дрот, а контакти. Тобто один і другий. Який з них low, який high, ну, я вже не роздивлявся. По схемі можна подивитись. Подав усі живлення, і це у нас, я так зрозумів, діод. Тобто тут є плюс 12 вольт і тут є плюс 12 вольт. Звідси доходить до цього транзистору, а далі нікуди не виходить. І запалення також ніде на платі нема. Тобто ні жодна мікросхема не живиться. Тобто оцей дрот, я не зрозумів, де він відпав, але його тут ніде нема. Тобто від цього контакту він нікуди не прозванювався. Була невеличка підсказка у програмі Garmin. Так, це у нас Kia Ceed. 10-12 рік, ED. Brake System, заходимо Anti-Lock Brake System, ABS. Так, ось схема. 26 і 14 контакти — це у нас CAN шина. Тут 26 CAN High, 14 CAN Low. І наступна картинка. Так, ось що нас цікавить. Запобіжник 10 ампер на 32 контакт. Тут дивимось, є декілька цифр, то це стосується різних розйомів. Ось вони. Ну, позначені. Ну, у мене це UD41. Ну, вони усі похожі. Оці три верхніх, усі похожі на той роз'єм, котрий тут стоїть в блокі ABS. Тобто на 25-й треба подати плюс 20 ампер. На перший контакт подати також плюс 40 ампер. І на 32-й Через запалення 10 ампер. Ось цей 32-й контакт. Тобто від цього контакту тут на схему плюс нікуди не приходить. Так, і ось що була яка подсказка. Бачимо, що 32-й контакт, ось показана типа связь. Опа, зменшилась. І бачимо, є діод. Ось діод, і далі конденсатор С1. І на масу. Так ось тут я на схемі знайшов конденсатор. Ось С1, він позначений тут. Білим кольором є позначка. З цієї сторони у нього плюс. І є поруч конденсатор, ну, інший. Плюсами вони об'єднані між собою. Так от я спробував через діод подати сюди плюсик. І у мене вся плата запрацювала. Тоді я вирішив, ну, невідомо, який там діод повинен бути, якої міцності. Тому я сюди впаяв 3-амперний діод. Тут кембрик одів і припаявся до 32-го контакту. Ну і все, в принципі. Тобто внутрі блока все зробив, якби акуратненько. І цей блок приєднав к автомобілю, зробив діагностику і вуаля, все працює. Тобто блок вийшов на зв'язок, ошибки видаляються, тобто він, можна сказати, роботоздатний. Тепер його треба зібрати. Тобто кришечка була, ну, приклеєна міцно достатньо. Треба буде взяти якийсь герметик і за його допомогою приклеїти цю кришку. І все. І буде у нас запасний робочий блок. На бумажці я вам переписував код, показував, то цей код ось тут знаходиться. Так, ну що, як бачите, я час дарма не тіряв. Поки чекав клієнта, щоб він прийшов за машиною, то мені ще й вдалося полагодити блок. Так що у нього буде тепер блок в запасі. Ось такі справи.